Близько 19 тисяч світлоточок для зовнішнього освітлення використовують у Хмельницькій громаді станом на 2025 рік. Майже 7 тисяч з них – це сучасні LED-світильники різних потужностей.
Чим краще ці світильники? По-перше, в них краща світлова віддача. По-друге, в них набагато менше споживання електричної енергії. І по-третє, це термін експлуатації.
У 2023 році працівники комунального підприємства «Міськсвітло» закупили майже 4 тисячі нових LED-світильників. На сьогодні вони вже встановлені на місцях неенергоефективних ламп. Завдяки високій енергозбереженості ці ліхтарі дозволяють зекономити близько півмільйона кіловат електричної енергії та мають сучасні методи керування.
З тих 3800 світильників в нас близько 2000 світильників є з немороз'ємом. Що таке немороз'єм? Немороз'єм – це функція ліхтаря, яка дозволяє керувати ним віддалено. Тобто ми можемо бачити, якщо у випадку якихось неполадок роботи ліхтаря, ми можемо бачити, що з ним сталося. Наступне, ми бачимо рівень освітленості по ліхтарю, ми бачимо споживання освітленості.
Гарантійний термін LED-ліхтарів складає від 5 до 10 років, після чого надається післягарантійне обслуговування, зазначають фахівці. Тож, враховуючи всі переваги, у 2025 році решту неенергоефективних ліхтарів планують замінити.
Плануємо, можливо, взяти кредит і за рахунок кредитних коштів закупити ці світильники і за рахунок економії повертати цю суму коштів кредитних в банк. Тобто розглядаються різні варіанти, щоб також покращувати зовнішнє освітлення в місті Хмельницькому і, відповідно, економити електричну енергію.
Це важливий крок для енергоефективності Хмельницького, вірять експерти. Адже завдяки такій модернізації місто стане ще більш комфортним, економічно вигідним і безпечним для мешканців. Тетяна Ржепянська, Нікіта Валівоць, телеканал «Перший Подільський».